Якщо військовозобов'язаний не згоден з рішенням ВЛК комісії, то він має право його оскаржити. Оскаржити це рішення можна в двох етапах. Перший етап – це досудовий етап, це через вищі органи військово-лікарської комісії, тобто через регіональну військово-лікарську комісію або через центральну військово-лікарську комісію, які є за ієрархією вище, або через суд. Якщо ви оскаржуєте саме через ЦВЛК або через РВЛК, то це дається місяць на оскарження строки. Якщо це через суд, то дається 3 місяці на оскарження. Ось для цього потрібно витребувати саме рішення ВЛК, з яким ми не згодні, так, в якому буде зазначено ваш ступінь придатності. Після цього необхідно зібрати всі медичні документи, тобто через лікаря сімейного або через приватні лікарні, підтвердити стан здоров'я, що саме не врахували, і це все відправити на Центральну військово-лікарську комісію або до суду. І вам потрібно, щоб призначили перекомісію. І саме на цій перекомісії вже буде встановлюватись саме ступінь придатності, який не врахували, він може змінюватись або може не змінюватись. Це вже буде вирішувати або вищий за ієрархією орган влади, або суд.